Відео про шафи. Прихожа зона. Місце для верхнього одягу, гачечки. Тут можна присісти, взутися. Тут у нас також для верхнього одягу для зберігання. Зверху антресолі. Тут у нас це вже інтеграція йде в кухню. Тут виходить хозблок. Ну і тут місце під вино, стаканчики, бокалчики там і так далі. З цієї сторони у нас інтегрована гардеробна зона. Глибока, метрова. Є можливість для верхнього одягу і для взуття. Також це у нас фальшпланка. Тут для верхнього одягу і дві полички для взуття, для якихось шапок і так далі. І так далі. Тут у нас гардеробна. Місця для верхнього одягу. Зверху можна покласти якісь коробки. Зверху коробки, тут якийсь верхній одяг, штанга. І тут чотири розсувних системи, точніше розсувних шуфлядки для речей. У цій квартирі власники не люблять полички, тому дуже багато реалізовано штанг, на які вішаються вішачки.